Слухайте це відео до кінця, і Господь обов'язково захистить і допоможе вам і вашим рідним. О Вседержителю, Господи, Владико Небесний, Творче світу, що безмежною благодаттю Твоєю осяєш зірки на височині та підтримуєш піщинки в пустелі, преклоняємо коліна душі перед величністю Твоєю, о Отче наш, що є на небесах. Прийми наші скорботні серця, напоєні каяттям. Нехай великодарний Твій погляд зверне на нас очі милості, прости нам грішним, заблудим вівцям Твоєї пастви, наші промахи та занепади. Ми приходимо до Тебе, як жебраки, до владаря благ, просячи незаслужену милість, благословення та заступництво. Складаємо смиренні моління за оздоровлення наших тіл та душ, що страждають від болі та неспокою. Захисти нас, всемогутній лікарю, від хвороб, Ти є покровитель живих, зціли та відроди наші сили, аби могли прославляти Твоє ім'я своїм здоров'ям та радістю життя. В руки Твої, Владико безсмертний, ми віддаємо наші сім'ї та домівки. Напишіть імена та прохання в коментарях. Будь їм захистом від лиха та згуби, вогнищем незгасимої надії та кріпкістю непохитною перед бурями долі, сповни їх світлом Твоєї безмежної любові, охороняй кожен беззахисний крок наших дітей, направляй їхні долі по стежках праведності та істини. О Господи, воїне небесний, Ти знаєш наш біль та нашу боротьбу, Ти бачиш наших сміливих захисників, що стоять на сторожі вітчизни. Нехай Твоя незламна сила наповнить їхні серця, а Твоя перемога буде їхнім покровом у боротьбі проти ворога. Благослови Україну мудрістю та силою, щоб вона з твердістю та честю пройшла шлях до миру. Освяти, Отче, наш побут і відносини, нехай Твоя благодать буде компасом у рішеннях наших щоденних, сповненням натхнення в роботі нашій, теплом і міцю в стосунках наших родинних. Даруй нам мудрість для розуміння та силу для прощення, аби наші домівки стали образом Твого небесного царства. О Боже всемилостивий, як весняний дощ обновляє землю, так онови наші душі, щоб вони відбивали чистоту Твого світла, примножив нас віру, розлив в серцях наших спасіння, і нехай наша надія завжди залишається міцною в Тебе. Ми кладемо наші надії та тривоги перед Тобою, знаючи, що Ти чуєш кожне биття нашого серця. Прийми, Всевишній, цю молитву як ладан благовонний, нехай вона зійде до Твого престолу та відкриє двері благословення для всіх нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Царю Небесний, Лікарю душі тілес наших, З глибини серця мого звертаюся до Тебе, стою перед Твоїм божественним обличчям, сповнений віри, надії і смирення, щиро визнаючи свої гріхи та слабкості, Ти, що на хресті розп'ятий був заради нашого спасіння, милостиво прийми мою молитву. Дякую Тобі, Отче премилосердний, за Твою безмежну благодать і милосердя, що невпинно спускається на нас недостойних. Чистим джерелом Твоєї любові омивай мою душу, оновлюючи її кожну мить. Прошу Тебе, прости мені провини мої, просвіти мій розум світлом Твоєї премудрості і вкажи дорогу, якою йти мені, щоб кожен мій крок був благословенний. О Господи, Ти невидимий щит від усякого зла, оточи своєю всемогутньою охороною мою сім'ю. Напишіть імена та прохання в коментарях. Бережи її від усіх небезпек, оберігай від злих помислів та дій. Благослови, Господи, та направляй нас у повсякденних турботах, у наших потребах і надіях, бути творцями миру та добра, зціли, милосердний лікарю, наші хвороби, тілесні та духовні, звільни нас від тягаря недуг, аби здоров'ям тілесним і духовним ми прославляли Твоє святе ім'я. Нехай світло Христове наповнить нас, просвітлюючи кожен куточок нашої істоти, виганяючи темряву невіри та відчаю. Підтримай, Господи, наших рідних і дітей, обдаруй їх Твоїм благословенням і небесною опікою, вчини їх міцними у вірі і любові, стійкими у життєвих випробуваннях, дай силу і мужність нашим захисникам, щоб перемогли вони ворога, охорони їх життя та здоров'я, нехай Твоя воля здійсниться через їхні вчинки та рішення. Вчини, щоб моя воля скорилася Твоєму провидінню, наділи мене мудрістю та терпеливістю, щоб у своїх прагненнях я відображав Твоє світло та Твою істину. Допоможи мені уникнути гріха і направ мене на шлях праведності. У всьому, що роблю, нехай Твоє святе ім'я буде прославлене, нехай мої діла стануть відображенням Твоєї любові та благості. З вірою і сподіванням звертаюся до Тебе, щоб моє життя було покладене в Твої руки, а серце моє завжди билося в унісон з Твоїм святим серцем. Слава Тобі, Господи Ісусе Христе, в Трійці єдиному Богу, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і завжди, на віки вічні. Амінь. О всемогутній Господи, Отче Небесний, із глибини сердець наших припадаємо перед Твоєю величчю, визнаючи своє недосконале буття, омиті гріхом, заблукані у своїх шляхах. Згрішили ми, Господи, безліччю думок і діл, що не вгодні Тобі, і прощення благаємо, омиваючи душі наші каяттям щирим. Ти, що невимовним милосердям обіймаєш усе створіння, Вислухай молитву нашу, що лине до Тебе з уст убогих і скорботних. Благослови нас, Господи, благослови і зціли серця наші від недуг, зміцни віру, щоб ми, незважаючи на бурі світу цього, стійко тримались Твого слова, розпростирай, о Всевишній, свою всеблагу руку над родинами нашими. Напишіть імена та прохання в коментарях. Огорни їх від усякого зла і напасті, нехай щит Твоєї опіки відганяє від нас хвороби тіла й душі, дай нам здоров'я і силу, аби служити Тобі всі дні життя нашого, приведи нас, Владико Вседержителю, через тернисті стежки до світлого розуміння Твоєї волі, направляй нас у повсякденних потребах і рішеннях, щоби вони були віддзеркаленням Твоєї любові та мудрості, допомагай нам у праці, у турботах, наповняй нас благодаттю для добрих діл. Просимо Тебе, Отче Всеблагий, зглянься милостиво на захисників нашої землі, даруй їм міць і відвагу, нехай їхній щит буде непробивний перед лицем ворога, а їхнє серце міцне у вірі, підтримай їх у важку хвилину, і нехай перемога буде нашою, але не тільки мечем і силою, а справедливістю Твоєю і миром, що надійде з Твоїх рук. Вислухай, Господи, моління наше за малечу нашу, за їхнє зростання та розвиток у світі, де панує Твоя благодать. Бережи їх від спокус і від падінь, наставляй їх на шлях істини і любові, наставляй їх на служіння ближнім і відданість Тобі. Всіх нас, що згуртовані вірою, навчи любити одне одного, як Ти нас полюбив, навчи прощати і милосердствувати, аби ми, з'єднані братерською любов'ю, віддзеркалювали Твоє світло у темряві цього світу. О Господи, зішли нам благодать Твою для долання спокус, зміцни нас у боротьбі з гріхом, оновлюй наші душі, аби ми, переповнені Духом Святим, йшли до Тебе без вагання. Слухай нас, Господи, у цей час, коли ми кличемо до Тебе, і будь нам щитом і оплотом, миром і надією, силою і благословенням, сьогодні і повсякчас і на віки вічні. Амінь. О, Владико Вседержителю Христе Господи, великий щедродавче та заступнику роду людського, смиренно поклоняємося перед Твоєю благістю, що як зірка на небосхилі, так ясно веде нас крізь тернисті стежки земного буття. О, преблагий Царю, Ти, що відкриваєш двері до небесного царства покаянням, приведи нас на шлях істини, що веде до преображення сердець і зцілення душ. Вислухай наші благання про прощення гріхів, омий наші провини потоком Твоєї нескінченної милості. О Господи, вишній садівнику, що культивуєш у наших душах сад віри і любові, не дай нам зів'яти під палючим сонцем спокус, оберігай нас від всілякого зла і хвороб душі та тіла. Ти лікар наших недуг, зціли наші слабкості, зміцни тіло і дух, аби ми справно служили Тобі. Великий творче всього сущого, простирай Твою могутню руку захисту над нашими сім'ями. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Огорни їх святим покровом Твоєї любові, щоб жодна буря зла не змогла зашкодити нашому миру і спокою. Вселенський пастир, веди нас стежками праведності, даруй нам мудрість та розсудливість у щоденних рішеннях, наповни серця наші світлом віри і надії, вознеси, о Ісусе, наші молитви до престолу Твого милосердя, як теплий дощ небесний, оживляє спрагу землю, так і Твоя благодать, хай оновлює наші душі, сповняючи їх радістю і миром. Будь щедрим на ласки для наших захисників, хоробрих оборонців України, дай їм силу і витривалість перемагати ворогів, бережи їх від рани скорботи, веди їх до славної перемоги заради миру і справедливості, прихилися милостиво на наших дітей, о вічний Отче, стань їм опікуном у життєвих негараздах, наставником у пошуках істини і мудрості, зігрій їх серця теплом Твоєї безконечної любові, навчи нас, Ісусе, ходити по водах віри, не падаючи в безодню сумніву, нехай наші серця будуть повні відваги і терпіння, як витривалі кораблі, що прямують до гавані Твого вічного блаженства. О, Владико віків, прийми нашу молитву, як кадило благоуханне, яке підіймається до Твоїх небес, і будь для нас не лише світильником на шляху, але й вогнем, що палить усе лукаве та нечисте, що вступає на дорогу нашого спасіння. Слава Тобі, Господи, за кожну мить, що її Ти благоволив дати нам, за кожне дихання, що наповнює наші груди, за безмежне милосердя та любов, що безконечно ллється з Твоїх рук. Веди нас, о Христе, до вічної зустрічі з Тобою, в обіймах небесної блаженності. Амінь. О, преблагий Царю віків, вічний пастирю наших душ, що ведеш нас через бурхливі моря життя, до Тебе ми звертаємося знов і знов. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що вислуховуєш зітхання та збираєш сльози убогих, простягни Твою десницю спасіння до кожного, хто шукає Твоєї допомоги. Прийми, о Всевишній, нашу подяку за те, що кожен новий день є свідченням Твоєї невичерпної любові та милосердя, за Твої благословення, які, мов роса на світанку, оживляють наші душі, за Твоє провидіння, що, мов зорі, ведуть нас у темряві, ми віддаємо Тобі славу. О Бог необмежений, вили на нас потоки благодаті, щоб кожна наша думка та вчинок були в злагоді з Твоєю волею, запали в наших серцях прагнення до справедливості та милосердя, щоб у щоденному бутті ми були відбитком Твоєї святості на землі. Розкрий перед нами двері розуміння, щоб ми в годину випробувань і спокус могли витримати, стоячи непохитно на стезі істини. Нехай ми не заблудимо в мареві суєти, але знайдемо втіху та воду живу в Твоїх священних обітницях. Укріпи нас, Господи, сил в боротьбі з несправедливістю, нехай наші слова та діла будуть ріжучим мечем проти облуди та неправди.
Даруй нам силу, як Ти давав її пророкам та мученикам, щоб ми могли стояти міцно за істину, свободу та мир. О Боже наш захиснику, дивись з любов'ю на тих, хто зараз стоїть на захисті нашої землі, обдаруй їх незламним духом та міцю, щоб вони могли відстояти мир та спокій наших осель. Зішли Твоє благословення на всі народи, що прагнуть волі та справедливості, освіти їх шлях мудрістю та терпінням, і на сам кінець, Отче Небесний, оздорови душі наші від ран гріховних. Нехай Твоя благодать буде для нас бальзамом, що зціляє і оновлює, очисти нас від усякої скверни, аби ми, оновлені та відроджені, могли нести світло Твоєї любові у світ. Зглянься, всемилостивий, на наші молитви, що возносимо до Тебе із смиренням та вірою, сповнені надії на Твоє нескінченне милосердя. Прийми їх, як приймаєш тишу після бурі, як обіймаєш повернення блудного сина. Благослови нас усіх, Царю вічний, і веди нас шляхами миру, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. О преблагословений Ісусе, променю вічного світла, який просвічуєш темряву цього світу, я вдячний за кожну хвилину життя, що Ти мені даруєш. Відкрий моє серце, щоб я з усією повнотою зрозумів Твою жертву на хресті та силу Твого воскресіння. Ось стою перед Тобою з розбитим серцем і духом, який прагне примирення та відновлення. Милосердний Спасителю, я прошу Тебе, зішли Святого Духа, щоб Він направляв кожен мій вчинок, думку та слово. Нехай моя віра буде зміцнена через Твою благодать, і нехай моє життя буде невпинним свідченням Твоєї безмежної любові. Благаю Тебе, наповни мене Твоєю мудрістю, щоб я впевнено міг розрізняти добро від зла і вести інших дорогою праведності у ці бурхливі часи, коли наша земля Україна тремтить від випробувань та змагань. Просимо Тебе, Господи, захисти її від усіляких ворогів і напастей. Нехай Твоя миротворча рука охороняє наших воїнів, що стоять на стражі нашої свободи. Дай їм силу і витривалість, а їхнім серцям незламність і віру в перемогу. І в цей час, коли наші серця сповнені тривоги за майбутнє, навчи нас, Отче, покладати на Тебе всі наші надії. У Твої руки віддаємо нашу долю з вірою, що Ти керуєш всім на користь тим, хто любить Тебе і виконує Твою волю. Благослови, о Господи, наші домівки і родини. Напишіть імена та прохання в коментарях. Наших дітей та старших, наші міста та села. Нехай Твоє благословення вічно відгукується в наших серцях, і нехай ми завжди пам'ятаємо про Твою присутність у нашому житті. Зціли тих, хто страждає, утіш зневірених і підтримай утомлених, Закликаємо Твоє милосердя на всіх, хто потребує Твоєї допомоги, на кожного, хто кличе Твоє ім'я в молитві. Нехай Твій мир огорне цей світ, і нехай Твоя любов стане мостом, що об'єднує людей і народи. Преславний Ісусе, прийми цю молитву, як знак моєї любові та вдячності. Нехай вона злітає до Тебе, як благовонний ладан, і нехай відповідь Твоя сповнить наші серця спокоєм і радістю. Ти, що в Трійці єдиний Бог, прославляєшся безконечно, прийми хвалу та подяку від усіх нас, від усього створіння, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О вічний Бог, Спасителю наш, милостивий, перед Тобою, Господи, стаємо знову, щоби принести молитву в серці ночі, яка невпинно тягнеться до ранку Твоєї благодаті. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що зорі розмістив на небі, як світильники величезні, освітли наш шлях у цьому темному світі. Учини, о Господи, аби слово наше було твердим, як камінь, а помисли чистими, як роса на травах. Дай нам силу витримати у боротьбі зі спокусами і злом, що зустрічає нас на кожному кроці. Молимо Тебе, Господи, зішли нам мудрість, аби розпізнавати істину від обмани, справедливість від кривди. Настав нас, як вести справи свої з чистим серцем, як виявляти любов до ближнього без лицемірства. Прийми Всевишні молитви за тих, хто страждає, за тих, хто втратив надію, за тих, хто бореться з недугами душевними і тілесними. Будь їм утіхою і зціленням, будь їм пристановищем в бурі життєвій. Освяти, Господи, наш щоденний труд, нехай він буде на славу Твою і на добро людям. Допоможи нам знаходити радість у простих речах, посмішці дитини у красі природи, у доброті серця. Зглянься, Господи, на країну нашу, на Україну, зціли її рани, дай мир її полям і людям, щоб вони змогли жити без страху у достатку і злагоді. Нехай буде мир на нашій землі, як у Твоєму царстві, і нехай любов переможе всяке зло. Прошу Тебе, Владико Небесний, дай нам знак Твоєї присутності в нашому житті. Нехай кожен день несе в собі спогад про Твою нескінченну любов. Навчи нас жити відповідно до Твоїх заповідей, навчи нас бути світлом для тих, хто у тіні. Нехай нам, Господи, вдасться перебороти маловір'я в своїх серцях і розквітне у нас прагнення до духовності, до досконалості в Тобі. Нехай наше поклоніння буде приємним Тобі, як аромат квітів ранішнього саду. Продовжуючи цю молитву, ми залишаємось у спокої та відданості перед Твоїм божественним провидінням, вірячи, що Ти чуєш нас завжди, що Твоя любов незмінна і що Твоя благодать нескінченна. Слава Тобі, Господи, за кожну мить життя, за кожне дихання, за віру, що Ти її в нас укріпив, і за надію, що Ти в наших серцях запалив. Слава Тобі нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О, подателю живота і істини, що з глибин своєї мудрості наповняєш світ світлом пізнання, благаємо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Освітлюй наш розум промінням Святого Духа, щоб ми, як зоряні вісники ранкового світанку, відігнали темряву невігластва і впевнено крокували стежками правди. О Боже нескінченної щедрості, який наситив п'ять тисяч голодних хлібом благодаті, вчини так, щоби наші душі не знали голоду віри, спраги надії та браку любові. Нехай наші серця стануть живими чашами, сповненими Твоєю благодаттю, а дії наші нехай будуть рікою доброти, що живить спраглі землі наших ближніх. О, миротворче великий, в Твоїх руках зібрано всі кінці Всесвіту, простирай мир нашій улюбленій землі, згладь розбрати та розпалювання, об'єднай серця в ім'я любові і злагоди, згуртуй нас, як зерна пшениці, в золотавому колоссі, аби ми разом творили міцний плід на славу Твого святого імені. Преблагословений Спасителю, ниспошли Твою ласку на тих, хто в темряві страждань шукає Твого світла, дай надію втраченій душі, утіху обтяженому і силу слабкому. Нехай Твоя милість буде, як зірка провідна, що веде до берегів Твоєї милосердної пристані. О Христе, що зцілив хворих та воскресив мертвих, даруй нам зцілення від усякої скорботи, будь з тими, хто в болі та немочі, обнови їхні тіла та душі, як обновляєш землю після довгих зимових місяців, як весняний цвіт пробивається крізь землю, так і нехай зійде зцілення на всіх хворих та утішення на всіх скорботних. Преславний кормчий нашого життєвого корабля, керуй нас серед бурь світу цього, нехай наші душі знайдуть пристань у Твоїй невимовній благодаті, а молитва наша буде для Тебе, як мирний спів душі, що бажає єдності з Тобою. О всемогутній, прийми ці слова нашої молитви, як лагідний шепіт дитини до батька, і дай нам зміцнення у нашому духовному прагненні, підтримку в боротьбі з спокусами та невпинну жагу до досконалості у Твоїй вічній любові. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим до поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.